10 кращих бригад швидких змагаються між собою, хто краще. Перший обласний чемпіонат «Полтавські медичні ралі 2016» проводять на території психіатричної лікарні імені Мальцева. У ньому беруть участь чотири обласних центри – Полтава, Кременчук, Лубни, Миргород.
Працівники швидкої завжди тренувалися, відпрацьовували до автоматизму свої дії при наданні екстреної медичної допомоги. В тому числі і на сьогодні. До цього ми йшли добрих 3,5 роки після того, як реорганізували свою службу швидкої допомоги в екстрену.
Безліч травм, інфаркти і тяжкі поранення очікують попереду медиків. У кожній команді по чотири учасники – лікар, фельдшер, водій і волонтер. Завдання тримають у суворій таємниці, тож, що очікує на кожну команду, вони ще не знають. Перед початком хвилюються.
Страшно, готувалися дуже довго, усердно. Тренування, протоколи читались на практиці, якби в роботі це все пророблялося, проходилось. Я дуже рада сьогодні сюди попасти. Я працюю тільки 3 роки і хочу чомусь новому навчитися, вдосконалити свої знання і професійні навики.
Олександр Панченко – молодий полтавський лікар. Одразу після інтернатури приступив до роботи. Впевнений, його команда буде в складі переможців. Передбачає, що серед найскладніших задач для нього будуть реанімаційні заходи.
Дуже багато енергії витрачається саме на інтубацію, непрямий масаж серця, серцево-легеневу реанімацію. В принципі, дуже важко і тяжко робити ті самі компресії 120 разів на хвилину.
Загалом чемпіонат складається з дев'яти індивідуальних і останнього спільного випробування. Результати оцінюватимуть близько 50 висококваліфікованих судді. Полтавські медичні ралі спрямовані на те, щоб підняти підготовку бригад екстреної медичної допомоги до державних стандартів. Їх планують проводити тепер щороку.